Всім привіт! Ми сьогодні будемо готувати нашу версію лазаньї болоньєзе. Нам знадобиться телячий фарш, вершкове масло, твердий сир, олія, молоко, листи для лазаньї, червоний солодкий перець, помідор, стебло селери, корінь петрушки, морква, перетерті томати, біле сухе вино, борошно, цукор, сухий базилік, італійські трави, сіль, чорний мелений перець та мускатний горіх. Починаємо готувати соус болоньєзе. Для цього всі овочі треба нарізати кубиком. Все нарізано, починаємо смажити. На розігріту пательню вливаємо олію. Висипаємо моркву та корінь петрушки, обсмажуємо 2 хвилини на середньому вогні і додаємо до них стебло селери. Смажимо разом майже до готовності овочів. Далі висипаємо помідори з солодким перцем і тушкуємо разом на маленькому вогні 3-4 хвилини. В овочі висипаємо фарш, збільшуємо вогонь до середнього та обсмажуємо. Фарш буде братися комочками, тож розбиваємо їх за допомогою лопатки. Через 7 хвилин виливаємо вино, збільшуємо ще вогонь і даємо випаруватись алкоголю, це приблизно 5 хвилин. Після цього додаємо цукор, сіль, чорний перець, базилік та італійські трави за смаком. Вливаємо протерті томати та ретельно перемішуємо. Тушкуємо разом ще 10 хвилин на маленькому вогні, періодично помішуючи. Поки м'ясо з овочами ще тушкується, натираємо сир на крупну терку. Починаємо робити соус бешамель. В сотейнику розтоплюємо вершкове масло. Висипаємо туди борошно і ретельно перемішуємо. Продовжуючи безперервно помішувати, вливаємо розігріте молоко тоненькою цівочкою. Соус варимо ще 5-7 хвилин, доки він не загускне, постійно помішуючи, щоб соус не пристав до дна та стінок. В кінці додаємо мускатний горіх, перець та сіль за смаком.
Все готово. Починаємо збирати лазанью. На дно форми вливаємо бешамель, покриваємо його листами для лазаньї. Зверху викладаємо соус болоньєзе. Поливаємо бешамелем і знову покриваємо листами для лазаньї. Так повторюємо всі шари. Останній шар листів для лазаньї поливаємо бешамелем і посипаємо натертим сиром, так як на відео. Відправляємо нашу лазанью в духовку на 180 градусів. Пройшло 35 хвилин, лазанья вийшла неперевершена. Ставимо лайки та підписуємось.